Та, та дзвонила до мене та твоя хазяйка хати, та питалася, як там, як справи, туди-сюди, все добре, добре. Та й щось я її питаюся, як вас справи, Олька, що добре прибирає, чи подобається? Та, подобається, така роботяща, все. Але каже, щось сильно доста, каже, в мене тепер йде на прибирання розходи на ті всякі порошки, на ті всякі цей, каже, так страшне, як все йде, каже. Або ти сильно економила, або Олька сильно забагато, каже, цей. Я кажу, ну та може то хтось трошечки більше лє, кажу, того містолю, знаєте. То кожна газдиня по-різному, кажу. Ну та чого я, Олька, тобі дзвоню? Я тобі вже кажу, щоб ти перестала ті порошки пральні красти. І того туалетного паперу. Ну нащо тобі скільки? Ну та я минулий місяць до тебе приходила, там в тебе вже ціла кімната забита тим туалетним папером. Ну та що ти знов чекаєш на ковід чи що? Олька, ти перестань вже красти, ну та ти вже скільки накрала, та ти тепер можеш відкривати магазин побутової хімії. Та, бо як вона тебе зловить з тим, з тим туалетним папером, а з тим порошком, ну тебе шлях, Олька, трафить, я тобі говорю. Ти мені тут репутацію не цей, не підбивай, бо я тебе порадила. Ну добре, ще сьогодні і принеси, як ти вже там набрала в сумку, неси вже, але більше того року вже не кради, вже наступний рік знову почнеш брати потрошки. Та, все, хай вона ся успокоїть, бо вона тебе зараз буде вже підозрювати. Та, та використай той, там прийшли всім родичам і той. І вже потім потрошки будеш знову починати.